Вітаю, друзі! Сьогодні буде, напевно, таке досить затребуване відео. Раз ви його дивитеся, значить, в мене все вийшло. І я можу рекомендувати цей товар для боксера. Дивіться, сьогодні отримав з Китаю карбюратор, китайський аналог боксерівського юкалу. Ну, це не юкал, і тим більше не кал. Копія з вигляду. Не знаю точно, що всередині. Казав колега, що все таке саме. До речі, з датчиком дросельної заслонки, який би мав йти на, на сто двадцять п'ятку, але неважно, воно ролі не грає, можна взагалі обрізати. Оця штучка трошки інше зроблена, ну, але все дуже схоже. Чому я його купив? Я бавився з цим карбюратором. Я добився стійкості оборотів. Були підсоси по патрубку, нерівне лиття. Тут підсос на, на самому під, підсос повітря на самому підсосі. Але карбюратор таки має провал, особливо зранку, коли трошечки холодно. І мене це трафляє. І яка його робота? Одна третя ручки газу, карбюратор нормально реагує, розвиває швидкість там десь порядка до шістдесят. Далі від одної третьої до дві третіх. Я даю газу, він гуде, а їхати не хоче. А після дві третіх мотоцикл їде, і дев'яносто, сто і сто сім він в мене йшов, але він жере, як моя Honda, чотири літра. Я в шоці. От на дев'яносто він буде жерти чотири літри. Буду їхати шістдесят, буде два. А так, щоб їхати з нормальною динамікою вісімдесят, ну він просто тупий, я вже жикльор йому розковиряв. Толку нема. Купив мій друг Микола Левицький такий карбюратор. Поставив на боксерчика, казав, що трошечки голочку підняв. Оцей патрубочок треба розвернути трошки, бо він там впирається. Ну, воно все там крутиться. І не може на- нарадуватися, каже, що настільки оберти стабільні і адекватно працює. Тому ставлю, він туди стає без всяких переробок. Тобто відкрутив патрубки, закрутив, відкрив бензин, поставив трос, завів, прогрів, відрегулював і все. Буду тестувати, заміряти розхід, скажу про динаміку, як він набирає, як взагалі реагує ручка газу. В комплекті трубочки, які мені в принципі не потрібні, бо вони є там, на злив бензину і на сполучення з атмосферою е- поплавкової камери. Ну так має бути.
Я ж кажу, що тут міняти. Перекриємо бензинчик. Від'єднаємо від магістралі баку. Спочатку в мене була ідея купляти якісь серії П З. Ну, але він тут так просто не стане. Бачите, тут е, циліндр і патрубок йде під кутом, бо циліндр напроти рами. Воно тут так не стане. Зараз ми його ще ззовні обидва порівняємо. Цей гусачок на бензин плоскогубцями чуть-чуть покрутити сюди, бо він впирається в раму. Він просто туди посаджений і тільки раз він переставився і далі туго сидить, все там нормально. Санка ця, в принципі, різниці я не бачу, що там, що там. І там, і там голки не регульовані, хіба щось підкладати, щоб підняти її вище. Оця штука така сама, тому нема смислу там десь то все витягувати. Закручу стару в новий карбюратор. Що мене дивує, чистота тут полірування набагато вища. Просто прямо до такого блеска дуже сильного. Так, ззовні придивитися, то дифузори одинакові. Тут типа повітряний жикльор, там такий забор, то він засверлений великим сверлом, всередині маленьким, тут просто дирочка маленька. Ну так, наче одинаковий. А як він буде в роботі, то мені самому дуже-дуже цікаво. Тому прикручуємо і будемо заводити. Вже не показую, як я ставлю, нічого там хитрого немає. Ну, закрутив оцю кришечку. Все працює, все класно. Сліди лиття прибираємо. Ну, вони тут майже незамітні, але вони трішки є. Щоб ніде нічого не підсасувало. Воно як волосинка на рідному було дуже неакуратно вилито. Дуже. Мене просто аж дивує. Це, як мій колега Роман Гриневич каже, історичний момент. Подаємо бензин. І невже це чудо заведеться?
Так, подсосик. З першого разу. Ну що ж, прогріваємо. Поки я його не прогрію, я не, не буду розуміти, як він працює і чого він хоче. Потім на гарячому прокатаюся. Спробую регулювати. Поки працює стабільно, там побачимо. Так, тестую новий карбюратор. Тільки що заправив бензин, а так заправив, що мені через бак потекло, через пробку потекло, через верх. Повнісінький. Наїздив триста сімдесят кілометрів на одинадцять і дві десятих літра. Зараз порахую, скільки то буде. Так, вийшов розхід рівно три літра. Я на заправці, світла немає, генератор фурчить, вибачайте. Але добре, що так, і мене заправили. Е, тобто починаю тестувати новий китайський карбюратор. Запам'ятовую, що в мене є. Практично п'ятнадцять дев'ятсот. І як наїжджу до резерву, знов заправлю. Зроблю висновки. Що хочу сказати. Набагато краще їде мотоцикл. Ну, не в плані, що він там геть набрав потужності чи якоїсь динаміки. Він набагато краще відзивається на ручку газу. І ніяких дві третіх повну ручку я не кручу. Пів ручки це вже в мене дев'яносто. І вона ніби постійно проситься скинь, бо забагато. Дуже адекватно реагує. Так, я на тій же ж заправці заправив шість і чотири десятих літра бензину. Повнісінький. Так, і зараз порахуємо, яка буде витрата. Трошки від'їду, бо тут шумно. Так, трошечки від'їхав. Тут, правда, сильний вітер, і я знімаю на телефон. Так що вибачайте, якщо буде шум. На шість і чотири десятих літра я наїздив двісті тридцять дев'ять кілометрів. Розхід в мене вийшов два шістдесят вісім на сто. Ну, їду я по трасі вісімдесят п'ять. п'ятнадцята зірка, я їду вісімдесят п'ять. Ну, десь колись там на пару секунд дев'яносто, як десь розгін беру, ще щось, чи на обгоні, може там дев'яносто п'ять. О, а на тамтому був розхід три. І що цікаво, що на цьому карбюраторі мотоцикл їде не гірше, а навіть на початкових е, цих одна третіх ручки краще. Ніяких дьоргань, сіпань, провалів. На тамтому в мене навіть провал був десь колись, особливо на холодно. Хоча <laughs> розхід був три літра.
Я не скажу, що цей карбюратор кращий. Не буду його хвалити. Просто він справний, зразу, безпроблемний. Я його поставив і зовсім немає ніяких проблем. Так що це може бути дешевою альтернативою боксерівського несправного карбюратора. До речі, я не знаю, яка ціна боксерівського карбюратора і чи взагалі вони є в наявності, тому що зараз запчастинами до боксерів великі-великі проблеми. А цей я залишаю посилання на каналі під відео. Десь він коштує в районі там тисячу чи тисячу двісті гривень, не пам'ятаю. Він там сам то коштує вроді небагато, просто там ще пару доларів доставка. Ну, прийшов він мені рівно за два тижні. Ніяких проблем з установкою, все один в один. Просто е, болт якості суміші я відкрутив на два з половиною оберта. Ну, так він хотів. Так, я по обертах чув, що відкрутив на максимальні і півоборота закрутив, і все чудово, мотоцикл їде. Все, що я хотів про нього сказати. Так що запасний маю. Не скажу, що геть несправний, але гірший. джі ті ланцюжок мене дуже тішить. Він взагалі не тянеться. Він взагалі не тянеться. Як я його поставив, так він і є. Мащу кожних сто-сто п'ятдесят кілометрів. Не жалію масла. Сальниковий ланцюжок. Кажуть, що він на таких мотоциклах ходить по тридцять тисяч. Просто треба мастити маслом. Особливо добре. Ну все, абсолютно справний мот, обслужений. Але він мені вже надоїв. Ну, я себе вичерпав. Так що пора продавати. Оце не жарт. Все в ньому класно, але я хочу більш, більшого ендурного мотоцикла. Більшого. Він мені замаленький. Для міста, для одного це просто казка. Шустрий, маленький, поміж машинки, раз, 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 то є сила. До речі, в мене, як я останні серії збирав цей мотоцикл, то було декілька людей, що питали, чи я не продаю. Ну, тепер надумав продавати. Буде огляд в слідуючому відео. Всім пока.